Основні обов'язки в мобільному пункті – дати роз'яснення нашим людям, нашій громаді, як необхідно знімати стресові напруження, як знімати психічні впливи, які дозволяють нам поводитися дещо зайвою активністю і заважають приймати необхідні рішення. Всім відомо, що в такий достатньо нелегкий час для нашої країни психологічний захист як себе, так і інших, він досить важливий, він необхідний. Тому треба людей вчити методам психологічної саморегуляції, коли необхідно вчитися і заспокоюватися, коли вчитися знаходити в собі сили і резерв для того, щоб діяти далі. В тому відношенні ми можемо розказати, ми можемо навчити і показати, як саме це робити на практиці. Я вам хочу показати, змоделювати ситуацію дій психологів, коли людину забирають з зони надзвичайного лиха. Це обов'язково, що вона цього не бачила. Ми її розвертаємо спиною до дій, які за нами. При відчутті небезпеки, яка може бути, ми можемо прикривати голову, відводимо в місце тихіше, де не видно і не чути того, що ми бачимо. Потім, наприклад, ми бачимо, що людина дезорієнтована в просторі. Після побаченого, після почутого, запахи. Вони все впливають на нашу реакцію, на наше відчуття. Можливо, це підкошується коліна, це тремор. Що нам необхідно зробити? Нам треба вирівняти дихання, нам треба його заспокоїти. Я кажу, коли немає місця, де ми можемо десь, в принципі, в належних умовах присісти, це можна зробити на місці. Присядьте, будь ласка. Так? Ви присідаєте. Я беру вашу руку. Це необхідно для тактильного контакту, для відчуття безпеки, для вирівнювання дихання за принципом як матері і дитини.
Коли дитина на грудях матері, вона заспокоїться, відчуваючи її дихання. Таким самим чином, тримаючи її руку, ми, кажучи, кладемо її ближче до свого серця, її приглажуємо чи трошечки обнімаємо, при цьому ж самі, з допомогою свого прикладу, своїм рівним, зваженим диханням ми можемо налаштовувати людину на це, але при цьому ж вести з нею діалог. Продовжувати, да? Що залежно від ситуації, моделюється, їх не буває одинаковими, це не шаблон. Ось типу таким чином. Можливо, якщо варто розстібнути типу комір, для того, щоб був доступ свіжого повітря. Так. Можливо, в різних ситуаціях треба буде дати невеличкий типу ляпас, зорієнтувати свою увагу і зоровий контакт з психологом. Наша діяльність також безпосередньо пов'язана з медичною службою, відповідно, яка може надавати допомогу з своєю кваліфікацією, і при необхідності ми з ними працюємо завжди разом. Вони допомагають медикаментозно, наша дія допомогти словами. Ми обмежуємо її від зони надзвичайних.
Будь-який фактор, який може зашкодити нашому життю, тобто ми повинні враховувати. Тобто ми переконалися в тому, що нашому життю нічого не загрожує. Ніяких конструкцій, там, падаючих автомобілів, які можуть загорітись. Тобто <clears throat> ми забезпечили свою безпеку. Наступним моментом ми повинні визначити, в свідомості людина чи не в свідомості. Яким чином? Тобто ми спочатку можемо до неї звернутися. Тобто ми не знаємо, як сюди ця людина потрапила, в якому стані і, в принципі, не знаємо її намірів. Тобто, якщо людина реагує на нас, значить, людина жива, в принципі, вона в свідомості. Тобто не варто лишній раз рухати людину. Тобто в якому стані ми її знайшли до того моменту, поки ми 100% не визначили з подальшою свою тактику, що ми будемо з нею робити, і чи викликати швидку допомогу, тобто з її стану. Тобто ми її залишаємо в тому положенні, в якому ми її знайшли. Тобто пересувати, перетягувати, перевертати можна тільки в єдиному випадку, якщо нашому потерпілому загрожує пряма небезпека. Тобто він знаходиться під якоюсь конструкцією, яка в будь-який час може впасти на нього. Тоді ми його вже забираємо звідти, тому що якщо ми його не заберемо, людина втратить життя. В всіх остальних випадках, тобто людину залишаємо в тому положенні, в якому знайшли. Значить, для того, щоб пристимулювати, перевірити наявність свідомості, пристимулювати людину до відновлення свідомості, тобто можемо акуратно стиснути отут от м'яз.
Можемо стиснути між великим і вказівним пальцем, помасажувати мочки вуха. Це допоможе нам визначити, в свідомості людина чи не свідомості. Якщо людина не реагує на біль, значить ми робимо висновок, що людина без свідомості. Наступним моментом ми визначаємо, жива людина чи не жива. Тобто є досить багато ознак життя, визначаємо ми дві основних, тобто наявність пульсу і наявність дихання. Значить, пульс, якщо людина вже в критичному стані, пульс перевіряти на зап'ясті немає смисла, тому що серце працює вже в такому економ-режимі фактично, і пульсу тут ми можемо і не знайти. Тобто одразу перевіряється пульс на сонній артерії. Обов'язково йде перед тим, як перевіряти наявність дихання, ми повинні забезпечити прохідність дихальних шляхів. Тобто, яким чином? Тобто, коли людина без свідомості, розслабляються абсолютно всі м'язи і фактично корінь язика перекриває дихальні шляхи. Для того, щоб відновити прохідність дихальних шляхів, нам достатньо просто-напросто запрокинути голову нашому потерпілому, і в такому положенні він, в принципі, може почати самостійно дихати. Тобто, якщо цього не відбулося, ми повинні перевірити, чи він взагалі дихає. Використовувати там нитки, пір'їнки, зеркала, мобільні телефони – це все чудово, але воно не завжди є ефективним. Самим простим і самим ефективним способом визначення того, що людина дихає, тобто використовувати власне вухо. Тобто ми нахиляємося над нашим потерпілим, тобто свою голову ми кладемо майже впритул до носа і рота нашого потерпілого. Значить, попередньо перед тим, як перевіряти наявність дихання, ми повинні звільнити ротову порожнину від її вмісту, якщо там щось є. Тобто там можуть бути конфети, жвачки, рвотні маси, будь-що, що до цього знаходилося в ротовій порожнині. Якщо людина дихає, то бажано звільнити перед цим грудну клітину від одягу, там куртки, там якщо це светр, то ми його піднімаємо вверх. Якщо людина дихає, то ми побачимо, що піднімається, опускається грудна клітина. Якщо людина дихає, ми відчуємо звук вдоху-видоху. Якщо людина дихає, ми відчуємо подих повітря. Якщо на людині досить багато одягу і немає можливості, то звільнити повністю грудну клітину, то ми можемо просто руку засунути ближче до тіла, тобто, і якщо людина дихає, ми відчуємо, що грудна клітина буде підніматися, опускатися, тобто нашу руку щось піднімає, опускає. Тобто це буде самим благоприємним моментом для нашого потерпілого. Тобто він дихає, але він без свідомості. Тобто ми викликаємо швидку допомогу, перекладаємо його в відновне положення і, в принципі, можемо його укрити і чекаємо подальшу допомогу більш. Повинні стискати грудну клітину, і стискати серце, стискати внутрішні органи і заразом заставляти кров циркулювати по судинах. Тобто, якщо він буде лежати на м'якій поверхні, фактично, тобто, Диван буде амортизувати і цього ефекту не буде. Принцип надання реанімації полягає в тому, що ми робимо 30 компресій на грудну клітину, 2 вдоха. 30 компресій, 2 25, 26, 27, 28, 29, 30 компресій ми зробили. Значить, яким чином?
Метою створення цього мобільного консультаційного пункту з питань навчання населення щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій було те, щоб провести роз'яснювальну роботу серед населення щодо порядку дій. Це по-перше. По-друге, дати змогу людям самостійно вивчити літературу з питань цивільного захисту і безпеки життєдіяльності. Це посібники, пам'ятки, брошури, буклети та іншу продукцію видавничу. І далі, безумовно, це ще практичне навчання. Тобто будуть проведені у нас і тренінги щодо одягання засобів індивідуального захисту, щодо користування засобами пожежогасіння первинними. Далі буде майстер-клас щодо надання домедичної допомоги постраждалим у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Програма дуже насичена і дуже цікава, тому що, окрім організаторів цього проекту, це Головного управління з питань надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, нашого навчально-методичного центру, також будуть залучатись фахівці ПАТ «Вінницягаз», ПАТ «Вінобленерго», будуть представники у нас обласного відділення Товариства Червоного Хреста в Україні, будуть представники Центру екстреної медичної допомоги, будуть наукові та науково-педагогічні працівники з кафедри екстреної медичної допомоги та безпеки життєдіяльності Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Як бачите, дуже велике коло фахівців. Окрім теоретичних консультацій, бесід, люди зможуть отримати конкретно практичне навчання. І потім ці знання, уміння і навики при необхідності застосувати у повсякденному житті.